У залі зібралися ті, хто втратив найрідніших на фронті – дружини та матері полеглих та зниклих безвісти захисників. У Летичеві провели захід, де представники відділу підтримки ветеранів та членів їх сімей Хмельницької районної державної адміністрації поспілкувались із родинами.
Ми з Хмельницьким давно співпрацюємо, але ну, ми особисто, але тепер їм треба було познайомитися з цим родичам зниклих, загиблих, померлих, захисників, захисниць, щоб вони знали і бачили, що не тільки наша громада працює в цьому напрямку, але й Хмельницький, і Україна, там всі, всі всьому намагаються це допомогти.
Мешканці Летичева отримали юридичну та психологічну консультацію. А що найголовніше – підтримку, яка вкрай необхідна у тяжкі часи.
В першу чергу це про те, що ем, ветеранська політика сьогодні працює, і це в кожному старостаті, в кожній громаді, в районі, в області, в Україні це в пріоритеті. І тому виїзні консультації – це те, що повинно бути, і сьогодні це здійснюється, і здійснюється на території Хмельницького району, зокрема.
Представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви доєднались до заходу. В результаті взяли під соціальний супровід родини. Тепер підтримуватимуть їх гуманітарною допомогою та проводитимуть заходи із покращення психологічного стану.
Це підтримка психологічна і духовна сімей, допомогти сім'ям адаптуватися, бо від цієї звістки, яка вбиває, і прожити життя далі дуже треба багато сил. І ми підтримуємо тих сімей, даємо їм підтримку і духовну, і психологічну.
Тетяна – одна із тих, хто минулоріч скористався пропозицією благодійного фонду. Жінка взяла участь у арт-терапії у Зарваниці. Каже, емоції отримала неймовірні.
Ти не маєш права це робити, там, ну, щось там плакати, там щось ще робити, бо ти розумієш, що дитина це все бачить, ти маєш бути сильним. І коли ти оттуда я приїхала, то це був позитив.
Такі заходи будуть поширюватись на території Хмельниччини, адже наразі саме ця категорія населення потребує найбільшої підтримки та допомоги. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».